Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Стендофф 2. І ще, я вітаю вас з Днем Незалежності України. Погнали! Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Колишня частина не дуже вам сподобалася по переглядам. Я так подивився, сьогодні буде краще, самі дивіться. Отак буде у цьому відео. Це будуть союзники. Будемо добивати Gold 4. Погнали. Так. Заходимо в катку і зараз будемо перемагати. Я думаю, що буде сьогодні катка потна. О, так швидко. О. Так. Ще трішки і буду я грати. Граю на карті Sandstone. Це моя улюблена карта. Ну, як багатьох людей. Так, беру я танку, гранату. Ну, всякий сет. Я хотів взяти АВМ, але я подумав, що мені та АВМ. Ось. О! Ось АВМ впало. Я візьму. Оп. Дивимося, дивимося, дивимося. Мого тімейта вбили. О, оце я хорошого хіта дав. О. Так, ставимо. Перезарядка. Ну, перезарядка. Ай. Ой, ну все, зараз. Кінець. Матч розпочався. Беру я дігла, як завжди, своїм брелком. Я пішов по сходах. Тімейт кинув флешечку. Так, стріляю. Так, залізу через коробки. Ой, не получилось. Ну, так получится. Так вийде. Так, перевіряємо, перевіряємо. О, мой тімейт вбили. По карті подивився. Йдем. Ідем, ідем, ідем. Тихенько, тихенько. Так, я його ніде не бачу. Ой. О, оце було класно.
Ой. Так, беремо плоскогубці, бронежилет, великий бронежилет і П-90. Чи П-50? Не на П-90. Так. Перевіряємо, чи тут нікого немає. Є! О! О! Оце класно було. О. Перемога. Перша зірка мені. Чи друга? Друга, напевно. Я вже запутався. Так, зараз ми підемо через сходи. Немає сенсу кидати хаєшки чи флешки. Краще я піду сюди через коридор. Тут спустюся по сходах і... Так, нікого немає. І тут нікого немає. Мого тімейта вже вбили, а я тут круги наматую. Кружляю тут. О! О! А! Ой-ой-ой, треба обійти, треба обійти. Зараз стрибаю. А. Ну, блін, я нічого не міг зробити проти тебе. Дробаша. Так, беремо плоскогубці, бронежилета і М-ку. Так, зараз ми будемо йти. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, дивимося, вікна немає, там немає, вони обходять. О, да, тут граната. А, флеш. О, це хорошо, да. Сюда. Голову. Так, беремо так. Робимо сет повний. Беремо хаєшку в руки і беремо дігла. Ой, флешечку кинув тімейт. Я кинув хаєшку сюди. О, вони тут. О, оце хорошо я голову дав. О, знов. Четверта перемога моя. О, де це його тімейт? Що вже вийшов? Ну, не може грати з нами. Ну, зі мною, бо я... А, вже точно вийшов. Так.
Його тут немає. Так, його тут немає. Треба швидше, поки тімейт вбив. О, мені знов зірочку за кількість вбивств. Ну, я нікого навіть не вбив. Так, купляємо знову гранати всі. Так. Йдемо, йдемо. Так. Заходимо. Ой, димок. Йдемо, йдемо, кидаємо моліка. Немає його там. О, тімейт мій розібрався. Ну нічого, йому буде корисно ці зірки, ці перемоги, ці вбивства. Його так мало вбивств. Чи це у мене мало? У мене 4 вбивства, в нього 6. Так, беремо дігла. Він взяв ревіки. По ідеї. Ну, мені хватить дігла. А, він теж взяв дігла, як я. Так, дивимося, закладаю плентю, так, закладаю бомбу і все. Можу йти. Так, подивляємося, подивляємося. Так. Ой-ой-ой. А, він вбив. Ну, перемога. Так. Беремо бронежилет, АК-47. Цього нам, напевно, хватить. Так, він пішов. Я кидаю плент і маю йти через центр. Іду, йду, йду. Дивлюся. А, він там. О, мого тіммейта вбили. Ну, зараз я розберуся, звісно ж. Кстати, підписуйтеся на мій телеграм-канал в шапці під цим, в шапці мого каналу і в описі під відео. О, перемога. Ну що, все? Перемога. 8-1. Мого ще й в суху. Так, Gold 4. Добив, як я казав. В колишньому відео. Так. Заходимо, виходимо. Так. Ну все, бувайте.